Тогда уже похоже. Ніхто, от я зараз на Сєвєродонецькій міській раді, гризуться там, прийшов, гризуться між собою, як собаки. Кажу, про що ви гризетесь? Ви краще підіть, подивіться, як переселенці живуть. І попитайте, чим їм допомогти, а не ви між собою гризетеся. Не дай Бог нікому на своїй рідній землі бути переселенцями. Ви знаєте, що моя мама з Луганщини, рід весь мій з Луганщини. У нас 50 тисяч людей зареєстровано в Сєвєродонецьку як переселенці. Ключове зараз треба вибивати гроші, я буду допомагати, щоб ми відремонтували ті гуртожитки, які є в Сєвєродонецьку, щоб люди могли поселитися. Звісно, не дай Бог мати в рідній країні дітей війни, але раз уже так склалося, то сьогодні завдання держави і уряду, і влади зробити все, щоб підтримати цих людей, а не кидати їх на призволяще. І отут в гуртожитку на моєму місці кожний день мав би і в цьому гуртожитку, і в інших гуртожитках має починати свій день мер міста, влада, голова цивільно-військової адміністрації. Хоч раз був хтось у вас? Щоб спитати, як живуть, які проблеми, чи діти ходять в дитсадок, чи ходять вони в школу, чи є в них підручники, чи є в них ліки, чи є їм на чому спати, а не на полу.
Стульев нема, они меня просят хоть в каждую комнату знайди по стулу.
Що? Що? Машина? Що машина? Є машинка? Немає, да? Буде, буде, буде.
Я ему пообіцяв.
Так, обіцяв, так давай.
Дед Мороз не приходив.
Дядько Олег теж з Луганщини. Мені дуже прикро, що ми не змогли зробити так, щоб ви зберегли свій дім. Мені дуже прикро, що влада, на жаль, вас не захистила, дівчата. А сьогодні роблять винуватими і розказують, що такі, сякі і так далі.
Можно они сами расскажут. Вот люди просто, чтобы вы услышали боль души.
Це поставили ці кроваті, так? Скільки у вас тут у кімнаті? П'ятеро, в такій кімнаті. П'ятеро людей, подивіться, в якій кімнаті живуть. Тут же сушать, тут же їдять, тут же все. Значить, завдання. По-перше, по матрасах негайно вирішити, щоб сьогодні були матраси в людей. І не тільки в цій кімнаті, а всіх перепитати. У кого немає матрасів, щоб у всіх були матраси. Це раз. Друге. Стільці. Це що, велика проблема стільці зробити? Значить, познаходимо стільці, попривозимо. Будуть стільці.
Матраси, стільці, приналежності якісь елементарні. Далі. Надо подивитися, яку кімнату зробити сушильну кімнату. Чого ж тут все сушать і так далі. І треба подивитися, інвентаризувати, які є гуртожитки, не заселені чи приміщення. Зробити мінімальний ремонт і щоб розселити людей. Ми чим зможемо, будемо вам допомагати. І зроблю все, щоб ви якнайшвидше вернулись додому.
Спасибо вам большое.
Тримайтеся, тримайтеся, тримайтеся.
Спасибо. Спасибо.
Ну, это зробили техніку, молодець. А то якщо б грошей не було, так що не за що було платити.
Никите, это не мой, нет. Нет.
Чого ж я тут
І оце тут в одній кімнаті четверо.
Да.
І тут же й уроки робите.
Ну, мы еще не ходим ни в садик, ни в школу.
діти маленькі.
А, діти малі?
Ну, 5 и 4.
Скільки ви вже живете тут?
2 года в июле будет.
2 роки.
Да.
Оце в таких умовах.
Мы сейчас
Назначили.
Нема куди?
КПР у нас кончилась. Надо было отправить, уже комиссии были. Ну, вставай, вставай, Ничего.
Не треба, не треба. Григорій, треба організувати коляску, значить, щоб оперативно.
Нам сейчас дали временную. Ну как это временная? Я боюсь, она рассыпется, это дешевле буду робити.
Хорошо, хорошо, хорошо. Коляску.
Все, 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 вот это бачиш робиться. А такої вот.
Я допоможу з коляскою.
Допомагають вам.
Да, спасибо.
Все.
Ой.